Так, квартири. сім тисяч доларів метр квадратний. Я думаю, мене добре чути. Це така квартира до тої стіни. Все буде поділено на кімнати. От, якщо видно. Я тут монтую ці вікна з цієї сторони. Напроти будинку будуть якісь офісні будови. Уже стоять. Це є центр Праги, Прага один. Це є магістрат головного міста Прага. А тут недалеко Вацлавське намістя. Таке, як у Києві, Хрещатик. Звідси, мабуть, двісті метрів. Тут квартири, я вам ще пройдуся. Будуть метр квартири буде коштувати сім тисяч доларів за квадрат. За квадрат. Так, так. На відео покажу вам. Це вже тут буде інша квартира. Там далі ще інша. Три квартири на поверх. Напроти оцей магістрат. В тому напрямку є це Вацлавське намістя. Тут далі будова ставиться. Це вентиляції метро. Три таких. Тут прямо під нами знаходиться метро. Станція Народні Тріда. Напроти от така будова. Офіси будуть. Таким ламаним склом. От такий краєвид. Не знаю, варто чи не варто. У багатих свої примхи. Але сім тисяч, мені здається, за метр квадратний це дуже дорого. От пройдусь, покажу ще далі квартирки. Тут такий скляний буде балкон високий. Ми вже один намонтували на першому поверсі. Тут такі сходи на квартиру, до квартири вірніше. І тут це будуть, я так зрозумів, двохповерхові квартири. Може, хтось вважає, що це і коштує того. Особисто я би за таке не давав такі гроші. Будуть вентиляції.
Ліфт прямо біля дверей квартири. Otis, здається, американська фірма. А тут ще ми будемо робити таку скляну стіну від низу до верху. Буде видно по всім цим сходам на вулицю. З кожного поверха можна буде подивитись на вулицю. На сьогодні це такий дизайн. Цей будинок сімиповерховий. Наверх туди. Це вже там верх, сьомий поверх. І так донизу. Кажуть, в підвалі десь п'ять етажів на автомобілі. Я там ще не був. Як буду, зніму, покажу. Все.